Канал «Питаємо ТАРО» вітає своїх глядачів. Ви, мабуть, вже чули про те, що заарештовані бойові офіцери, яким інкримінують провал оборони Харківщини у травні 24-го року, коли орки пішли по всьому фронту у наступ, то значить, на Харківському напрямку не втримали начебто наші оборону, так, і там ворог просунувся на 10 кілометрів. Але, знаєте, дають покази військові, що як можна було утримати, коли на 45 кілометрів було 800 піхотинців, одна гармата на 10 кілометрів, один танк на 15 кілометрів. Ну і, ви знаєте, я не бачу і не чула, да, і не бачу поки що, <clears throat> чому не сидять на лаві підсудних ті, які розворували гроші на фортифікаційних спорудах. І кажуть, ще наступ був 10 травня, здається, а 11-го вже були заведені кримінальні справи. Отже, таке враження, що справи починають просто ну, фабрикувати проти військових. У мене питання, для чого зараз влада робить такі судилища над військовими? От давайте подивимося, що скаже ТАРО. Питаємо ТАРО, для чого це все робить наша влада? Їм потрібна зупинка. Знаєте, це досить глупі вчинки, ну, по дураку робиться, да? Робиться це по дураку. І, знаєте, для того, щоб ну, необхідна зупинка. Розумієте? І треба розвернути так ситуацію, щоб від чогось відмовитись. Від чого відмовитись? Розвернути так ситуацію, щоб відмовитись від нашого дому. Можливо, від тих територій, які необхідні. Робиться це для того, щоб відмовитись по дураку від дому. Принести в жертву. Зупинитись і принести жертву щось у нашому домі. І не просто так. І не просто, знаєте, це рішення, да? <clears throat> Це правосуддя, ця юстиція, вона йде по глупому, по дураку. Знаєте, це рішення пов'язане з тим, щоб щось треба принести в жертву, а для цього треба по дураку також, можливо, змінити і законодавство наше по юстиції, да, щось. Це не просто так. Ці події, вони не просто так.
Так, дивіться, щоб прийняти рішення стосовно територій, певних територій, можливо, ті чотири області, які хоче Раша. І причому принести в жертву на законодавчому рішенні ті землі, які належать нашому дому. Досить професійно працюють над цим, я вам скажу. І зараз над цим працюють. Цікаво. Почати процес. Необхідно почати процес. Причому ця група людей, яка працює над цим правосуддям, да, вони є людьми однієї команди і одних поглядів в нашому домі. Необхідно розпочати процес, який допоможе результативно пожертвувати ресурсами. Дивіться, карти просто кричать, просто кричать одне й те саме. Це, значить, по дураку, це вже там щось неправильно. Значить, дивіться, давайте так скажемо, чи є злочин у діях тих офіцерів, які зараз заарештовані. З ними хочуть розправитися в Україні. Треба покінчити з активними бойовими діями, потрібна зупинка, і для цього потрібен новий проєкт і команда, і найближче оточення, і найближчі, найкращі друзі над цим проєктом в нашому домі саме зараз працюють. Треба покінчити з чимось в Україні. Ну, швидше всього, що з активними бойовими діями. Можливо, <clears throat> вибрали найбільш, чимось хочуть пожертвувати. І, можливо, вибрали найбільш професійних і патріотичних людей, яких треба зупинити. Розумієте, вони розуміють, що вони можуть, знаєте, вони розуміють, що військові можуть не погодитись на те, щоб на законодавчому рівні пожертвувати певні регіони. А це готується, швидше всього, що це готується. Путін хоче, щоб Україна вивела зі своєї конституції ці регіони. Тобто, пам'ятаєте, хто зі мною вже давно, хто постійно мене дивиться, я говорила, що Путіну ну, потрібен якийсь документ, якесь рішення. І ось, знаєте, мабуть, вони бояться, можливо, якось залякують військових, тому що вони розуміють, що в Україні сила, військові – це сила, і вони можуть завадити пожертвувати регіонами. Як варіант. Як варіант таке може бути.
Ведеться все вже, знаєте, як хочуть підвести все по Вищому суду до закінчення, так? Судилище, це ще судилище над військовими в Україні, так, але дивіться, треба зупиняти проект і треба, ну, проект «Війна» мається на увазі, да, ви ж, я думаю, ви мене розумієте. Значить, і дивіться, треба закінчувати все в Україні, прийнято рішення закінчувати. Рішення вже прийнято закінчувати, переводити війну на інший етап, да? Тобто закінчувати з активними бойовими, розпочинати новий процес відродження України. Рішення прийнято. Відроджувати Україну. Ви знаєте, цей проєкт, оце те, що зараз роблять з воєнними, це заради, цей проєкт, дивіться, робиться професійно заради особистого задоволення і комфорту. Ну, якщо, знаєте, найближче задоволення команди, влади, да, це робиться. Це, ну, розумієте, їм так треба, їм так комфортно. А чому комфортно? Перекласти вину на військових? Чи бояться, що вони, <clears throat> чи бояться, що вони можуть завадити, да? От, яка причина? Яка причина? Ну, частково карти відповіли, але вони відповіли, знаєте, так, політично глобально, для того, щоб пожертвувати. Війну треба закінчувати. Для чого? Давайте ще конкретніше. Для чого? Треба змінити ситуацію. Вплинути, змінити ситуацію таємно. Рішення прийняти таємно, з ними так розправитися. Тому що треба змінити ситуацію так, щоб уже все йшло до завершення. Ну, а вони при чому? Реалізувати зміни. Тому що необхідно не тільки цю ідею, да, по зміні ситуації в думках мати, а треба її ще й реалізувати. Треба таке є бажання. Ну, тут все спирається на власне бажання. Ну, давайте ще поковиряємося глибше, якщо Таро зможе розказати глибше. Отже, треба реалізувати певну ідею, пов'язану вже з завершенням і закінченням, але основне, що готується для України, це пожертвувати територіями, і причому на законодавчому рівні. І, знаєте, мені здається, що якось як Ну, пожертвували цими військовими, що якщо хтось буде ну, сопротивлятися, да, протестувати проти цього, то буде розправа. Ну, давайте ще спробуємо копнути. Дивіться, змінити ситуацію, яка б для України, це програшний варіант для України. От те, що задумали таємно реалізувати, бачите, да? Таємний задум змінити і реалізувати є програшним. Є програшним. Вони розуміють, що в суспільстві будуть бунти, але їм дуже потрібна перемога. Дуже треба, дуже, дуже треба успішно продавити оце бажання. Змінити, знаєте, знову ж таки, <clears throat> давайте я вам нагадаю, що коли я дивилася на Зеленського, на Єрмака, весь час випадають карти, що вони прийшли для того, щоб на законодавчому рівні змінити фортуну для України. Розумієте? Це не просте судилище. Це не просте судилище. Воно для чогось. Воно для чогось, да? Успішно продавити бажання. Розуміють вони прекрасно, що будуть бунти. Але потрібен мир. Але мир готують для України за рахунок програшу. Дивіться, мир і карта програшу, карта поразки. Мир, але через поразку для України. Хочуть продавити. Знаєте, як продавити? Створити таку тупікову ситуацію. Вони зараз ще, скажу так, вони зараз ще думають про те, яким шляхом піти, як зупинити війну. Це карта зупинки війни. Розумієте? Тобто вони будуть намагатися, ну, наша влада, да? Той, хто все це ось намагається це все протиснути. Ну, воно сплановане, ви розумієте? Хочуть, тому <clears throat> вдаються, влада, це карта влади ще, да? У кого все в руках, всі важелі впливу, це маг, це може бути конкретна людина, це може бути влада наша, яка маніпулює, яка задіює всі методи. Да? І тут дивіться, для того, щоб реалізувати, да, влада застосує всі засоби і методи, можливо, щоб успішно подавити бунти. Да? Для сімей успішно будуть преподносити оцей мир досить маніпулятивно, будуть преподносити сім'ям, це карта сімей, карта людей, людям будуть преподносити, що це перемога. Тобто поразку, да, будуть подавати людям як перемогу.
Ось так. Хочуть, да? Хочуть так. Ну, давайте ще трішечки глянемо, що може бути, що це може бути. Так, захищать, стояти, захищати кордони, захищатися дуже важко. Тому будуть шукати всіми методами, будуть шукати інший вихід, шукати вихід. Люди розуміють усе, ось вони бунти, ось воно розбите серце в людей. Люди розуміють, що мир за рахунок України, захищатися важко, шлях важкий, ну, готується певний удар. Так. Ілюзії, фантазії. Ви знаєте, преподнесши, да, людям ілюзорну перемогу, да, от вона перемога. Ну, хочуть вони, зрозумієте, за рахунок домовленостей, да, за рахунок того, що ну, отут ідуть якісь ілюзії. <clears throat> Іде щось. Ну, давайте ще тут докладу я. Значить, дивіться, людям преподносять що? Що військовим шляхом добитися не можна, да? Це фантазії, це ілюзія, це неможливо і так далі. І планується, вже знову я декілька разів вам говорила, і планується через перемовний процес, планується змінити фортуну. Знову, бачите, поряд отак от ці карти лягають, що змінити треба все через перемовний процес. <clears throat> Ну, планується вішати лапшу на вуха, але мир через поразку, дивіться. Хочуть протиснути мир через поразку. Ну, давайте подивимося, ви взагалі завжди мене запитуєте, ну, що в итоге, да? Що в підсумку? Що в підсумку? Значить, цими судилищами хочуть якось досягнути цілей. Що в підсумку? Ведеться гра через ідея, ведеться гра, щоб активізувати через перемовини ідею дьявол. Протиснути ідею дьявола через перемовини, протиснути ідею дьявола. Це ідея дьявола, ви розумієте? Навіть оце судилище над нашими військовими, це знаєте, як компрометує наших хлопців. Розумієте, що винні у всьому, що ми не можемо себе захистити, винні військові, тому ми далі вже не можемо себе захищати. І оця ідея з військовими, ну, ви ж пам'ятаєте, з Залужного прибрали, з Залужним 17 генералів прибрали, тепер далі продовжується судилище над військовими. Розумієте, ну, ці люди, так, це ідея, протискатиметься ідея Кремля, ідея дьявола буде протискатися на виборах, ой, на перемовинах. Чи вдасться? Плани будуть зруйновані в майбутньому, плани зруйновані через ситуацію. Плани будуть зруйновані. Бажати мати все, всі землі зібрати до кучі, да, бажання. Будуть активно працювати над цим. Дуже сильно будуть активно працювати над трансформацією земель. Ну, но в майбутньому все-таки <clears throat> швидше всього, що ця трансформація, яку хоче протиснути дьявол, і вдається в нашій країні до різних методик, да, як добитися свого. Але тут йде розчарування, розумієте? Хитрістю будуть. Хитрістю. Ага, тут і тут жезловий король через хитрість, через воровство поступово буде пропонувати вихід з ситуації по-хитрому. Жезловий король по-хитрому буде пропонувати уже такий, щоб настав період, так би мовити, да, щоб все вже заспокоювалося, поставив ціль, до якої йде хитрим способом, жезловий король іде до цієї цілі стосовно ресурсів, уже визначені, швидше всього, які будуть ресурси, можливо, віддаватися, да? Віддаватися колишні. Так, ну, будуть ще вибирати, планують, які колишні території окуповані, які окуповані території підуть. Да? Це болезненный уход, це втрати. Тобто тут уже сплановано жезловим, через жезлового короля, уже сплановано, якими окупованими територіями ми можемо пожертвувати. Да?
Які ми окуповані території можемо втратити, тобто віддати, втратити, да? Уже все сплановано, я вам скажу. Кулуарно, швидше всього, вже домовлено, вже сплановано, і як же ж без дьявола, це його ідея. Да, через перемовний процес вони будуть протискати чотири якихось регіони. Так, все сплановано. Вдасться сплановане і задумане дьяволом, і сплановане королем жезловим, чи вдасться здійснити ці плани? Буде віддано наказ, дивіться, <clears throat> найвищим імператором і головнокомандувачем, да? Ага, їм доведеться йти. Вони можуть піти іншим шляхом, вони самі можуть піти перед тим, як здати, да? Деякі політики. Тут вище військове керівництво, імператор, політики і карта уходу. Карта уходу. І вся оця братва, тут лягає карта цього мечовий паж, да? Паж мечів це іде як агентура. Тобто агентура є і у вищому військовому керівництві, і у владі. Да? Імператор це не тільки конкретна особа, імператор це може бути ще влада. Тобто агентура може бути або є і в вищому військовому керівництві, є при владі, да, є серед політиків. Да? Ось. І що вони? І що вони? Вони слабкі. А ви знаєте, в них може не вистачити сил. Дивіться, гляньте, як карти лягають. Мало сил у них. Будуть дуже старатися, дуже пропихати оцю ось, <clears throat> цей мир через поразку. Дивіться, але в них не вистачить сил. Оцих усіх щурів, да? І в політиці, і при владі, і вищому військовому керівництву. Не вистачає сил. Не вистачає сил. І що далі? Доведеться не досягнуть результату, скажімо так. Не досягнуть вони результату, в них не вистачить сил. Ось так, як підсумок, да? Пресують, вони пресують, але події можуть змінюватися дуже швидко. Протистояти <clears throat> буде страшно і доведеться, можливо, багатьом виїжджати з України, тому що їх чекає катастрофа. Ну що, Катастрофа. Тому що був, да, може відкритися, стати відомо, бо кубки вони випльоскують інформацію, да? Бо може відкритися обман в цій господарській частині, господарській діяльності, де куди пішли кошти у війні. Тому, швидше всього, що вони можуть навіть теж піти. Ну, я вам що скажу, дивіться, всі карти буквально я вам розклала. Я що вам скажу? Я думаю, що вони готують судилище патріотам, але щось в них не вдасться все-таки торгонути українськими територіями, щось їм таки завадить. І їм, швидше всього, їм доведеться тікати з України. Ну, то хай так і буде. Дуже прекрасний розклад. На жаль, звичайно, що військові от, проходять через оце політично-судовий безпреділ. Оце, звичайно, дуже-дуже неприємно. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.